Біжу зараз по справах. Спочатку йду в гараж, шукаю <laughs> підставку під ялинку, потім заїду, подивлюся на стрічки, сподіваюся, я їх куплю. Я порахувала, мені треба 18 метрів. Сподіваюся, якщо я сьогодні знайду підставку, то я зможу ялинку поставити. Просто часу в мене аж тільки. Побігли. Приїхала в гараж, світла передбачувано немає. Не те, щоб я сильно розраховувала, але хотілося б. Ну що, буду шукати? Класно шукали, я нічого не можу сказати. Просто я розвертаюся, перша полиця, лежить пакет, в ньому мої ковзани і в ньому ж підставка. Все, я їду додому. Може, мені тут ще щось цікавеньке пошукати, я не знаю. Наждачка мені треба, не треба, правильно? Коротше, я їду додому. Все. Хто молодець? Підставку знайшла. А що я купила? Так, звісно, тепер ти будеш це все розплутувати. Гарні кольори. І будуть добре контрастувати. Куди? З моїми зірочками золотими. Зараз монтую відео. Вимкнуть світло. Треба цю гірлянду, що впала, сюди повісити назад. І сподіваюся, я встигну поставити ялинку, хоча б намотати гірлянду на неї. Світла нема. Моє улюблене слово — рендер. Не можу сказати, що я задоволена тим, що в мене виходить, але я вважаю, що треба продовжувати. Я вигадую, як зробити краще. Або не вигадую. Ні, не може не стати краще, тому що коли ти робиш щось постійно, ти починаєш розуміти, як вдосконалити це. Якщо про це думати, звісно. Світла, як завжди, немає. Треба повісити гачок, який я вчора обірвала. Отам десь. А що це за хрень, можна запитати? Тут якась голка. Якщо зараз це хтось дивиться, ви станете свідками того, як я собі склею всі пальці. Його о! І що, я проколола? Так проколола. Воно вже приклеюється до мене. Капець. Мені хочеться звичайного людського спати. Ладно, швидко. І поїсти чи ялинку ставити? Поїсти.
Я їла сьогодні борщ. Де взяти настрій, якщо його нема? Він же сам ні звідки не прийде, це я сама маю якось зробити. А в мене вже тиждень якісь такі гойдалки, такі гойдалки, нащо мені це треба? Сьогодні тільки настрій покращився, так щось знову якось. Треба ялинку ставити. А відео за мене ніхто не викладе. І обкладинку ніхто не зробить. Да, освітлення бімба. Ось цю страшну штуку ми шукали майже тиждень. Так, вона стара і страшна, але мені пофіг, тому що я все одно збираюся робити ось в цій частині під ялинкою, збираюся робити magic. Вона важкезна, сьогодні йшла, матюкалася. О, вмикаємо таймлапс. Світло дали. Гірлянду починають намотувати зверху чи знизу? Я тут дізналася, що вийшов якийсь там сезон дивних див. Дивні дива? Правильно? Дивних див. Я не фанат. Я дивилася перший, другий сезон, здається, а потім не дивилася. Щось мені не пішло, чи не захотіла. Коротше, я знала, що там виходить третій, я його вже не дивилася. Але зараз думаю, а може подивитися? Щось таке... Вішати стрічки. Таких треба ще порізати. Порізалася стрічки, тепер буду в'язати бантики.
Зеркало не брудне, воно старе. Добраніч. Я сьогодні проспала. І зазвичай, коли я просипаю, я дуже зла на себе. Але не сьогодні. Сьогодні, коли я прокинулася, я відчула, що я виспалася. Я відчула, що я відпочила. Тому що останні дні я була просто ніяка, і в мене боліла голова дуже сильно, особливо по вечорам. І я подумала, окей, нічого страшного, значить тобі це було потрібно. Треба давати собі відпочивати. Мені треба дещо зробити по роботі. Я хочу змонтувати відео за вчора і частково те, що я сьогодні... Тихо там! Частково те, що я сьогодні вже не знімала. Мені так просто буде легше частинами це робити, ніж в один день за 2 дні робити. Насправді знімати кожен день це доволі важко. Я кажу про тих блогерів, які знімають прям постійно, кожен день і багато. Я себе до них не прирівнюю, ясна справа. Я взагалі, я не блогер, <laughs> я так чисто подивитися, як воно працює. Ну, поки що далі. Я не знаю, чи я захочу далі щось знімати, чи ні. Поки хочу. Це реально складно, постійно про щось розказувати, щось показувати, якісь потрібно, щоб активності були. А постійно монтувати великі об'єми. Це не TikTok змонтувати. Я знаю, про що я кажу. Я зараз, можна сказати, спеціалізуюся на короткому контенті, тобто рілси, тіктоки для своїх замовників. А такі довгі відео — це зовсім інше, особливо коли там багато людина розмовляє, ну це я там розмовляю. Взагалі багато тексту, це треба все прослуховувати. Це не просто тобі відібрати фази, це треба саме слухати. І це не складніше, але більш затратно по часу. Я вирішила все ж таки подивитися «Дивні дива», а паралельно з цим буду ось займатися шнурочками.
Він звідси зник, розумієш?
Добраніч.